Давним-давно, коли я ще стоячи під стіл поміщався, а із документів мав хіба свідоцтво про народження, основним моїм чтивом були казки. І от саме про них сьогодні і розповім. Щоправда, не про оті от добірки типу українські народні казки чи якісь там казки народів світу, хоча вони теж вогінь, а про інші, дещо химерніші. До речі, Дім Химер – це театральний фестиваль, заснований у Києві в 2011 році Станіславом Мойсеєвим, художнім керівником Київського академічного молодого театру. Не плутати із видавництвом Дім Химер, а також Луцьким будинком із химерами, Київським, Харківським та Львівським. Це був останній інтелектуальний факт на найближчий час, бо решта просто інтелектлес. Гримуля. У одному звичайнісінькому місті на просторах неньки України був собі дитсадок із цілою купою дітисьок. І так вже сталося, що завдяки їхній надзвичайно широкій та багатій уяві, ну та звичайно виховательці, виник на світ Гримуля. Химерна потвора із різних частин поламаних іграшок. І виявився він не просто міфічним персонажем, а цілком таки реальною істотою з рамштайноподібним голосом, їй-бо таки написано, яка вилізала уночі, аби чинити свої справи. То ким же виявиться новостворений Гримуля? Героєм, антигероєм чи зловісним лиходієм? Про це й намагається розповісти автор Артур Закордонець. Роман Гримуля вийшов у видавництві Дім Химер у 2019 році. У 2023-му паперових копій у продажі, мабуть, не знайти. Особисто я придбав електронку на Якабу, просто шукаючи, що б то ще почитати. Опис наче зайшов і вирішив ознайомитися. Про те, що автор має за плечима три фентезі-романи, один із яких навіть отримав коронацію слова, я дізнався, уже прочитавши книжку. Не сказав би, що це якось вплинуло на моє ставлення, бо нагороди – це діло таке. Мені важливіше твори письменника, а не список його досягнень. Книжка доволі невеличка, десь в районі 200 сторінок, і навіть при відсутності навичок швидкочитання можете проковтнути її за вечір або за два. Написано без попідвивертів із складносурядними та дуже складнопідрядними реченнями, тобто доволі просто і орієнтовано на масового читача, який не звик до складних епічних полотен, в якому кімнатку дитсадка будуть описувати 4 сторінки одним абзацом і на кожного героя ще передісторія настільки ж. Читається як наслідок доволі легко, я ж згадав підліткові роки, ну і книжки на той вік.
Власне, звідси випливає мінус, який я знайшов. Гримуля значною мірою дитячий твір. Тобто навіть із дворовим базаром він не надто тягне на дорослу літературу, ну навіть на Young Adult. З іншого боку, для діток він теж поганенький варіант. Забагато тексту і сюжетних ліній, тому якось так виходить, що це по факту такий собі літературний Гримуля, зліплений із книжок для різних вікових категорій. Анотація обіцяла якусь подобу «Воно» Стівена Кінга, не знаю наскільки це правда, але читати 1340 сторінок чи дивитися від 3 до 5 годин екранізації заради перевірки цього факту я точно не буду. Хоча вірю, що це хороша культова книжка і не менш культові фільми. Між іншим, на ютуб-каналі Центральна бібліотека Віньковецької селищної ради є просто шикарний буктрейлер до Гримулі. Не просто якісь фрази на темному тлі з химерною музикою, а справді поставлені сценки. Я залишу посилання, це не те, що реклама, це справді потужна робота. По той бік пам'яті. Їхали собі трійко хлопців Вадим, Ігор, Антон та двійко дівчат Тіна та Альона на відпочинок. Обрали в якості засобу пересування автомобіль. І він у якийсь момент заглох. Молоді нічого не залишилося, як взяти частину свого манаття і попензлювати на пошуки людей собі у поміч. Так вони забрели у село Марена. Молодший брат Антон перекрутив назву на Мара і почав стібатися, що ніякого села нема, і все це їм увижається. Тим не менше, село було. І там навіть люди жили, переважно 40+. В однієї із бабць молодь і поселилася, очікуючи, поки закінчиться негода і зможе з іншого села приїхати допомога. У власниці була книжка, збірка українських казок, яку вона дуже берегла і казала, що то не просто якісь смішки, а вірування людей, які треба поважати. Згодом хлопцям це ж сказав і Вадим, додавши, що казки то майже правда. Зокрема, казка про хатинку на курячих ніжках описує так званий процес ініціації, коли діти внаслідок пекельних тортур забували своє минуле і набували великої шани та поваги у суспільстві. Усі ясно, що погикали і забули, а потім Тіну знайшли на дворі мертвою. І це стає тільки початком химерної та моторошної хріні, яка почне відбуватися у простому глухому селі. Детектив по той бік пам'яті Ксенії Циганчук вийшов у 2019 році у видавництві «Дім Химер». Історія про те, звідки у мене ця книжка, абсолютно ідентична до історії з Гримулею, але прев'ю точно сподобалося тоді більше. А й нагадало знак Єви Алевтини Шавлач, виданий у тому ж таки 2019 році тим же таки домом Химер. До речі, цей роман оглядав, ще не пам'ятаю в якому сезоні, посилання там вгорі буде, там заходьте, дивіться, купуйте книжки.
На початку вказано, що описані обряд ініціації, вірування та казка є історичними фактами. Можливо, це містифікація, аби більше нажахати читача. А можливо, і справді факт, особливо враховуючи, що авторка, як і один із героїв Вадим, цікавиться фольклором і всіляким таким. У загальних рисах роман доволі цікавий, динамічний. Комусь і моторошним до всрачки може видатися. Але не мені, моє черстве серденько реагує лише на всілякі м'ясо-кров кишки у гігантських дозах. Хороша комбінація казки та реальності, розділ за те, розділ за це, що ніби протиставляє одне іншому. Персонажі різноманітні, локації змальовані якісно, навіть уяву не доводилося надто напружувати. Авторка вправно крутить сюжетом, не даючи однозначно вирішити для себе, чи це містична, сюрреалістична історія із потойбічними потворами, чи напружений кримінальний трилер. Кінцівка з одного боку сподобалася, а з іншого ніби якась обірвана на найцікавішому моменті і не остаточно все розставляє на місця. Загалом, По той бік пам'яті здалося мені такою собі варіацією мишоловки Агати Крісті, фактично камерний детектив з несподіваною розв'язкою, що не менше своїх грошей вартує. Казки, том 6, Батьківщина. Насправді, огляд цього мальопису мав вийти окремим виданням ще, мабуть, із рік тому, бо це був один із останніх, який я забрав перед початком повномасштабного вторгнення. І один із тих, про які я думав, блін, то це ж прийдеться лишати, як шкода, а я так і не прочитав. Проте все нормально, у періодах між переміщеннями у сховище і назад я якось та й знайшов час ознайомитися із цим томом і був приємно здивований. Спершу нам показують історію на два випуски під назвою «Джек Мастак». У ній, як ви здогадалися, Джек приїжджає до Голлівуду з метою зняти охрінезну епічну кінотрилогію за мотивами свого життя і стати таким чином найпопулярнішою казкою в світі. А я нагадую, що для існування казок дуже важливо, щоб їх пам'ятали та знали. Спершу все йде як по маслу. Але казки – це не дуже утопічний комікс, тому в якийсь момент радощі Джека закінчуються. Друга історія «А тим часом», яка вводить у сюжет Мауглі, так, того що з книги джунглів. Він довгенько тинявся світом і от зрештою повернувся. Мауглі відвідує Багіру, який замкнений у клітці в якості покарання за заколот у ранніх томах, після короткої розмови обіцяє допомогти вибратися. Тим часом чудовисько та принц знаходять у офісі шпигуна.
Остання частина, найбільша «Батьківщина», складається із 5 випусків. Таємний месник у каптурі мандрує казкосвітами різних країн у пошуках головного джерела зла. Така собі коміксизація якогось принца Персії чи іншого рандомного гекенслеша. І месником виявляється, до речі, блакитний хлопчик, але це не дуже спойлер, якщо що. Навіть у Вікіпедії про це написано. Шостий том відрізняється від попередніх тим, що тут практично не фігурують Вовк та Сніжка. Так, здавалося б, головні персонажі. Хоча, стоп, це ж не гра Wolf Among Us. Але обійшлося якось без них. Тим не менше, сюжет від цього не провис і було справді цікаво. Сьомий том «Арабські ночі й дні» буде про Синдбада та ще двійко дерев'яних діток. Проте станом на зараз остаточно невідомо, чи видавництво РМ продовжить випуск серії. Поки що із коміксів було анонсовано лише сагу, хоча був пост, що видадуть комікси DC, Dark Horse, Boom, Image, Abrams, Dargaud і ще купу якихось неоголошених. Сподіваюся, що із правами справді все в порядку і продовжиться як і вже видані серії, ну типу казок там чи Трансметрополітану, так і якісь нові цікавинки будуть. Але з нових краще якби сингли, бо махаві збирати ще якийсь цикл. До речі, Мара, вона ж Марена і Морена, це персонажка слов'янської міфології. Зазвичай вказується як богиня потойбіччя, ночі, смерті чи води. Також деколи вживається як домовик або привид померлої людини. Тобто нічого сильно хорошого не символізує у будь-якому разі. Цей дуже інтелектуальний факт прозоро натякнув на закінчення чергового випуску. Підтримуйте проєкт Intelectless у соціальних мережах: Instagram, Facebook, Telegram, TikTok навіть у нас є. Навіть ваші коментарі з вподобайками і то потрохи мотивують творити далі. А донати на Збройні Сили України неймовірно допомагають і наближають нашу перемогу. З вами був Robert Menus. Наступний випуск за тиждень. Воріженьки згинуть.